Добрий день, друзі! Мене звати Галина Степанівна. І зараз у нас урок української літератури. Тема сьогоднішнього уроку – Іван Франко. Життєве кредо. Життєве кредо Франка «Лиш боротись, значить жить». Ці слова якнайкраще характеризують Івана Франка. Що ж таке життєве кредо? Життєве кредо – це гасло, фраза чи певні якісь слова, які визначають головні принципи людини в житті, тобто ті принципи, за якими людина живе. У селі Нагуєвичі Дрогобицького повіту в Галичині, в сім'ї відомого на всю округу коваля двадцять сьомого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року народився рудоволосий ясноокий хлопчик от у такому будинку. Мати Івася, ласкава і співуча, надзвичайно любила українську пісню. Так, з голосу матері хлопчик запам'ятав дуже багато народних пісень. Дорослим він буде їх збирати та записувати. Батько славився як чудовий коваль і людина непересічного розуму. Батько мав життєве кредо з людьми і для людей. Він був ковалем, і кузня слугувала не тільки ремісничим цехом, а й сільським клубом, де люди спілкувалися. Там Ясю, так називала хлопчика в дитинстві мама, слухав реальні історії про життя селян, слухав казки та легенди рідного краю. Батьки помічають здібності у свого сина і у шість років віддають Івася до школи у сусіднє село, звідки була родом мати, оскільки тамтешня школа вважалася кращою, ніж у Нагуєвичах. Потім Іван Франко переходить до Дрогобицької гімназії. Фото гімназії ви бачите зараз на екрані. Навчаючись в Дрогобицькій гімназії, Франко жив на квартирі в далекої родички на околиці міста. Жилося хлопчикові не дуже весело, нерідко він спав на стружках у домовинах, які виготовлялися у столярній майстерні тітки. Також хлопчик навчався польською мовою, і в школі його спочатку не сприймали серйозно, насміхалися з сільського хлопця. Але Іван вчився легко, оскільки від природи був здібним, мав надзвичайну пам'ять. З допомогою дядька по матері, як пише Іван Франко в своєму автобіографічному листі, він всього за десять днів навчився читати українською мовою, тому що навчання було польською. Шевченка я вивчив майже всього на пам'ять, згадує письменник. Шкільна рада ухвалою звільнила Івана Франка за його здібність від плати за навчання. Обоє батьків Івана Яковича рано померли. Коли Іван був дев'ятирічним хлопцем, він втратив батька. Мати швидко вийшла заміж вдруге за Гриня Гаврилика. Вона змушена була вийти заміж, бо мала велике господарство і треба була їй допомога. Гриня був чоловіком порядним, добрим господарем. Водночас він дуже уважно ставився і до дітей. Він допомагав Івану здобути освіту. Саме відчим утримував Івана у Львові. Франко завжди згадував свого відчима з повагою. Згодом від пропасниці померла мати. Франко тоді навчався в гімназії, йому було майже шістнадцять. Він згадує, що коли довідався, що мати помирає, то біг до неї з Дрогобича до Нагуєвичів пішки. Франко навчався в трьох університетах – Львівському, Чернівецькому та Віденському. У Віденському університеті він захищає докторську дисертацію. Письменник знає чимало мов – російську, білоруську, польську, чеську, словацьку, сербську. Крім слов'янських, знає і литовську, і давньогрецьку, і латинську, німецьку, англійську, французьку, єврейську, староєврейську. Також цікавиться східними мовами. Іван Франко любив дуже жартувати і умів дотепно відповісти на жарти. Франко – автор орієнтовно шести тисяч творів. Серед них десять поетичних збірок, одна збірка поем, десять творів великої прози і приблизно сто малої прози – це повісті, романи і оповідання, понад три тисячі публіцистичних статей та наукових праць із різних галузей знань і суспільного життя.
Це означає, що кожні два дні з-під пера письменника виходить новий твір. Іван Франко став першим українським письменником, який заробляв гроші пером. Найповніше досі зібрання творів Івана Франка, от подивіться поруч на ілюстрацію, це зібрання у п'ятдесяти чотирьох томах, п'ятдесят сім книг. І це обіймає лише приблизно половину його спадщини. А ще Іван Франко носив вишиванки і в будні, і у свята. Він мав колекцію і дуже любив бойківські візерунки. Це перший чоловік, який одягнув вишиту сорочку з класичним європейським костюмом, започаткувавши нову моду. От на світлині зображений Франко у вишиванці і у європейському костюмі. Іван Франко – поет, прозаїк, фольклорист, перекладач, публіцист, філософ, політичний і громадський діяч. Сучасники називали його академією в одній особі. Він перекладав твори українською із сорока восьми мов. А ще Івана Франка називають каменярем за назвою написаного ним же ж Це дивовижна людина.
Вірша.
Він захоплювався і індійською культурою. Казали, що він не вірить в Бога, але його переклад української біблійної книги «Буття» вважається до сьогоднішнього дня одним з найкращих. Він перший український письменник, який був представлений на Нобелівську премію. Але, на жаль, передчасна смерть завадила цій історичній події. Зі своєю майбутньою дружиною Ольгою Хорунжинською Іван Франко познайомився в родині Лесі Українки. У письменника було четверо дітей, троє синів і одна донька. Поет прищіплював дітям любов до спорту, до природи. У Франковій родині культивувалося гасло «У здоровому тілі здоровий дух».
Прикладом для дітей був сам Іван Франко, який, окрім ранкових водних процедур, до старості вправлявся гантелями та любив довгі піші походи. Крім того, Іван Франко ще дуже любив риболовлю. Взимку подвір'я садиби заливали водою, і діти мали ковзанку. Також вони з'їжджали з гори вулицею на лижах і санчатах, а навесні влаштовували перегони, ігри та забави. А ще вдома у Франків був справжній зоопарк. Уявіть, з-під дивана вилазила черепаха. Хатою ходив Бузько з переламаним крилом, а долівкою плигали жаби, яких хлопчаки спіймали для того, щоби нагодувати Бузька. У кутках морські свинки хрумали капусту. Письменник дуже любив тварин. Як згадує донька поета, часто їхня оселя нагадувала звірячу клініку з покаліченими тваринами, яких Франки підбирали на вулиці, лікували вдома. Франко боровся до кінця за відродження української культури, за створення українських шкіл, за поширення рідного українського слова. Навіть попри спаралізовані руки не втрачав віри і до останнього зберігав бажання жити. Він не зміг писати правою рукою, починав писати лівою. Іван Франко не досягнув шістдесятирічного віку, і можна тільки здогадуватися, скільки би ще він міг зробити. двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року у Львові помер визначний поет, прозаїк, перекладач, видавець, вчений енциклопедист, діяч українського відродження Іван Якович Франко. Похований каменяр у Львові на Личаківському кладовищі. Над могилою Івана Франка зведений монумент у вигляді каменяра, який рубає скалу. Літературна спадщина Івана Франка величезна і різноманітна. Чимало віршованих та прозових творів він написав для дітей. Це казки «Коли ще звірі говорили», «Лис Микита», оповідання «Малий Мирон», «Грицева шкільна наука», «Олівець» та інші. А тепер я вам пропоную виконати тест. Прочитайте уважно. Виконайте тест самостійно. І тепер перевірте його. А я з вами прощаюся. До наступної зустрічі.